Доброго ранку, всіх вітаю. п'ятнадцяте січня, карта на цей тиждень. З п'ятнадцятого по двадцять перше січня. На три варіанти. Обирайте свій. Перший, другий, третій, який вам сьогодні ближче. Бажаю всім вам гарного, продуктивного тижня, щоб всі плани та задуми у вас були втілені в життя, щоб все вдалося. Давайте подивимось, що на кого чекає, можливо, ця інформація вам допоможе. Перший, другий, третій. Обирайте. Давайте дивитись. Перший варіант. Тут карта обману та е, карта риби. Дивіться, на цьому тижні будьте уважні до того, що вам кажуть, на ту інформацію, яку вам розповідають. Бачите, риби – це розповідь, вам щось будуть казати. Але це неправда. Зверніть на це увагу, не, віді, не, від, не ведіться на це. Тому що ця інформація неправдива, може нашкодити на роботі, в особистому житті та будь-де інде. Ви повинні фільтрувати ось те, що вам кажуть. Давайте далі дивитись. Другий варіант. Так, другий варіант. На цьому тижні ви можете почути довгоочікувані слова від близької людини, тому що карта серця. Карта серця – це карта кохання. Також е, карта святкувань, трійка кубків, вона вказує на те, що на цьому тижні, можливо, вас запросять на якесь свято, день народження, або ж у вас буде свято, або ж стосовно ось цієї події, стосовно почуттів, ви щось, можливо, невеличке захочете, ну, тобто якесь святкування, таке невеличке. В принципі, досить гарний тиждень, він у вас такий більш емоційний та душевний. І давайте дивитись третій варіант, що в нас тут. Тут у нас туз радуги, це туз монет і карта корабль. На цьому тижні, по крайній мірі, цей тиждень вам принесе успіх, якийсь шанс. Карта корабль вказує корабель на нові берега, нові перспективи, нові можливості, нові відносини. А це карта шансу. До речі, грошового шансу. Не втрачайте його. Досить гарний тиждень, другий, третій варіант, а перший варіант у вас попередження стосовно інформації. Вона може бути, не може бути, а вона неправдива. Це обман. Бажаю всім гарного, мирного дня. На все добре.